Вітаємо усіх глядачів і глядачок! З вами Google Meet ток-шоу «Мудрагельська мудрість» та ваші незмінні ведучі Черемшина Дарина
і Репак Анастасія. Сьогодні ми розглядатимемо статтю Бажан Оксани «Кореляція феміністичної та гендерної критики як різновид новітнього літературознавства».
Стаття розглядає питання про розбіжності та подібність між літературознавчими термінами гендерний підхід в літературі, феміністична літературна критика, які увиразнюються завдяки історичній перспективі розвитку фемінізму та гендерних студій.
У статті викладено засадні ідеї теоретиків фемінізму, порівнюється їх бачення основних проблем феміністичної теорії та підходи їх розв'язання. Найперше варто загально окреслити поняття фемінізм та гендер. Фемінізм – це рух за рівноправність жінок та чоловіків, а гендер – це певна набута соціальна роль, сконструйована культурою.
На жаль, тогочасна влада, тобто СРСР, повністю перекреслювала це твердження. Поняття гендер створило чимало дискусій. Завдяки цьому науковці стали порівнювати чоловіче і жіноче начало як в літературі, так і в культурі. Зокрема, на думку Ніли Зборовської, гендерний підхід показує нам лише жіноче і чоловіче письмо, тобто сама манера написання тексту, а феміністична критика має ідеї відмови від панування чоловіків та їх порядків. До речі, сам термін «жіноче письмо» ввела французька письменниця і теоретик фемінізму Елен Сіксо. До цього ми ще повернемось.
Багато дослідників у працях зосереджують свою увагу на гендерному аналізі моделі жінки у літературі. Проте це, як ми вже з'ясували, є помилковим.
Зазначимо, що жіночий досвід – це сховані сексуальні коди тексту, духовне жінки і чоловіка, ототожнене статевому. Розвиток цієї школи пов'язують з ім'ям Елейн Шовалтер.
Ранні французькі теоретики Дюрас, Леклерк та Ксав'єр вважали, що мова надає жінці багато можливостей, адже жінка мислить не так, як чоловік, а отже і пише по-іншому. Так і виникла ідея про існування жіночого письма. Школу започаткувала Сімона де Бовуар.
Що стосується теорії феміністичного перформансу, виходить, що феміністична критика поєднується з гендерною критикою, та все ж у сучасному літературознавстві феміністична критика – це ширококультурне поле проблем жіночих і чоловічих образів в літературі.
Також варто зауважити, що гінокритика – це дослідження чоловічих фантазій про жіночі ролі й осмислення літератури, створеної жінками. Саме це показує нам різницю міркувань, відмінностей стандарту. Щодо рецептивного погляду, то тут розуміння читача як співавтора твору, але враховуючи його стать.
Ще в 1991 році Соломія Павличко проголосила, що завдання феміністичної критики полягало і полягає не просто в протиставленні чоловічій критиці, а й у відтворенні об'єктивної картини та об'єктивного сенсу літературного твору.
Поняття жіноча проза, жіноче письмо та жіноча література допомагають гендерним студіям об'єктивно підійти до осмислення параметрів письма автора для того, щоб мати змогу глибинно проінтерпретувати гендерну психологію героїв.
Ольга Кобилянська писала, що жінка-письменниця цілком щось відмінного створить, не менш цінного від нього, тобто чоловіка, щось, чого він не в силі вдати.
Феміністична та гендерна критика, хоча перебувають в одному колі понять, наприклад, мова, стать, культура, однак суттєво відрізняються між собою. Феміністична критика цікавиться лише концепцією жінки в літературі, а гендерна не оминає і чоловічий образ.
Феміністична критика виводить статеву ідентичність письма із біологічної статі автора, а гендерна – із культурного чинника.
Як бачимо, ці поняття дуже близькі і водночас дуже різні, проте завжди залишаються невичерпні гендерні ресурси, які необхідно досліджувати не одному поколінню літературознавців.
Щиро дякуємо нашим глядачкам та глядачам за перегляд. Сподіваємось, наше відео вам допомогло і ви зрозуміли кореляцію феміністичної та гендерної критики.
Побачимося наступного випуску, і нехай поруч з вами завжди будуть літературні сови, котрі будуть вам допомагати. До зустрічі!